Євангелія від Луки, шостий розділ. Я буду читати тридцять сьомий, сорок перший і сорок другий вірші. Луки шість, тридцять сім. Це слова Ісуса Христа, який каже: «Також не судіть, щоб не суджено й вас, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, то простять і вам». Далі сорок перший. Чого ж в оці брата свого ти скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Як ти можеш сказати до брата свого: давай, брате, я скалку вийму з ока твого, сам колоди, що в оці твоїм не вбачаючи? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого. Ну, нам чомусь легко наблюдати за кимось, а за собою ми так не часто. Знаєте, чи є, якщо хтось щось десь не так поступає, воно якесь величне, а своє, ну це ж своє. Це ж я, а то хтось. І з цього це ж я починається той не такий, та не така, той неправильний, вона неправильна. Той щось робить не так, той вдягається не так і все таке інше. То поступки не такі. На жаль, це буває і серед віруючих людей. Але нам треба розуміти, що навіть злочинець, якщо суддя не виніс свій вердикт, що він злочинець, то він ще не вважається злочинцем, він підсудний. А якщо я суджу когось, значить я вдягаю мантію і стаю на місце судді. А ми знаємо, що один Господь суддя правильний. Я не хочу сказати, що ви судите чи осуджуєте, але Слово Боже попереджає, щоб в майбутньому ми не судили, бо це небезпечно. Післання до Римлян, другий розділ, перші два вірша. Римлян, другий розділ з першого. Ось тому без виправдання ти кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме і ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Хто судить брата, То Павло пише, що суд Божий на тих, хто чинить таке. І немає тому виправдання. Тому, хто судить іншого, тому, хто судить брата. Ми отримали виправдання по вірі в Господа Ісуса Христа. Через Його праведність ми спасаємось від справедливого майбутнього суду Божого. Але нашу праведність можна втратити, і в даному випадку, якщо осудити когось. І в чотирнадцятому розділі апостол Павло пише післання до римлян, в чотирнадцятому розділі, з десятого вірша: «А ти на що осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим. Бо написано: Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Отож не будемо більше осуджувати до одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси. Всі ми станемо перед престолом Божим і дамо відповідь кожен за себе. І Павло пише, щоб ми не судили брата, щоб той не спокусився, а подумали, як би так зробити, щоб той не спокусився. Постійно думали, судили про те, як я маю поводитися з братом чи з сестрою, щоб не стати спокусою для них. Тому що стати спокусою для когось із дітей Божих – це дуже небезпечно. Ісус Христос застерігає і каже, що краще було б не родитися такій людині, хто спокусить одного із малих цих. Різні можуть бути осудження. Брат не так співає, не так одягається, щось там веде себе не так під час зібрання чи щось інше. Але нам на те не треба звертати уваги, щоб не осудити брата. Дійсно, якщо брат грішить проти тебе, то Слово Боже каже, що піди і скажи це брату, але якщо це гріх, якщо ти впевнений, що це брат грішить. Але коли ти вбікаєшся, що брат щось не так поступає, і ти засудиш його, що він не такий, як треба, то це вже інша справа.
В Післанні до Коринтян апостол Павло є рецепт, як не бути засудженим і не втратити виправдання. Перше післання до Коринтян, одинадцятий розділ, тридцять перший вірш. Павло пише, бо коли б ми самі себе судили, то засуджені ми не були б. Коли б ми самі себе судили, то нас би не судили. Один брат з сім'єю приїхав в одну церкву, і коли він виходив з машини, якось там неправильно ногою потягнув, чи що, сталося так, що штани в нього лопли від пояса аж до коліна. Ну і все, як зайти на служіння? А він приїхав з сім'єю, і всі така в них співуча сім'я, такий маленький ансамбль, бо і він співає, і грає на гітарі, дружина співає, грає на гітарі, дочка і співає, і на скрипці грає, і зять теж співає. І гарний проповідник, він пастир є. Ну, він знайшов якісь там спортивні штани в машині, вдягнувся. Зайшов в дім молитви і каже, там сиділи вже люди, пастор був, каже, таке й таке сталося, каже, приймаєте мене так, як є, чи не приймаєте в галстуці, в білій сорочці і в спортивних старих штанах. Вони всі кажуть, брат, нічого страшного, ми тебе приймаємо, служіть Богу, ми раді, що ви приїхали до вас. Але ж були сестри, які запізнилися, які не чули цього всього. Вони прийшли, сіли, брат співає. Це що за, за одягання? Брат не бідний. І це що він нас зневажає? Це що він вдягнувся? Старі спортивні штани, сорочку, галстук і прийшов перед нами. І за кафедру ще пастир його пускає. Як це так? І почався осуд. І дійшло аж до обласного, що пастир пускає неопрятних, не в тому вигляді, за кафедру, не знати кого. Обласний приїжджає, роблять членське. Більша частина на землі каже, а він зайшов, він сказав, що йти мені туди, чи йти мені сюди. Ми сказали, що да, будь, служи, ми приймаємо таким, як ти є. До речі, на тому членському зібранні вони зробили таку постанову. Хто три рази на протязі місяця запізниться на служіння, будь-яке там ранішнє, вечірнє, не давати вечері Господній. А ті, що осудили, вони постійно запізнювалися. І це для них стало отим осудом.
Не судити, а проявляти до людей любов. Так каже Христос. Любов, яка не мислить зла, яка все переносить, яка всьому вірить, всього надіється. Якщо ми будемо проявляти таку любов, то й інші до нас будуть проявляти таку ж саму любов. А якщо ми будемо осуджувати когось, то обов'язково осудять і нас. Ми прочитали в першому тексті у Луки, в другій половині сорок другого вірша, в шостому розділі. Христос каже: лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата свого. Хто не визнає своїх недостатків, здатний судити іншого. Хто не почав виправлятися сам, той не здатний допомогти виправити іншого. І Христос каже, що такий є лицеміром. Тому не будьмо лицемірами, щоби не були засуджені, а судім себе самих і проявляємо до інших любов. Амінь. Помолимося.